18-річна Юлія прийшла на консультацію до імунолога, щоб отримати останню третю дозу вакцини від вірусу папіломи людини. Це, каже, порекомендував їй зробити батько, та й сама дівчинка знає, для чого це потрібно.
Тому що я б хотіла себе, скажімо так, запобігти від раку.
Це Юля і зробила, адже саме вакцинація допомагає профілактувати один із дуже поширених видів онкології – раку шийки матки, яку викликає вірус папіломи людини.
Частка цих інших онкологічних захворювань значно менша, аніж частка раку шийки матки. Тобто зі всієї онкологічної захворюваності, яку зумовлюють віруси папіломи людини, рак шийки матки займає 85%. Тому саме про нього ми говоримо, тому що це надзвичайно поширена річ, яка уражає жінок молодого віку.
Вірусів папіломи людини є багато, їх розрізняють більше 200, а інфікується ними людина тоді, коли починає жити статевим життям.
В фокусі нашої уваги, прицільної нашої аудиторії є, звичайно, молоді дівчатка віком до 20 років з дебютом статевого життя. І не секрет, що на сьогоднішній день переважна більшість дівчаток починають статеве життя в 15-16 років.
Звичайно, не усі, хто заразився цим вірусом, може захворіти, проте вважається, що в одного із 10 інфікованих може розвинутися рак шийки матки, а в найскладніших випадках хвороба призводить до летальних наслідків.
Саме тому, що ця інфекція є безсимптомною, саме тому, що цю інфекцію тяжко виявити, так, а якщо і виявляємо, то слід знати, що противірусного лікування не існує. Тобто ми лікуємо тільки наслідки тої хвороби.
І сьогодні є можливість попередити цю онкологію, зокрема завдяки вакцинації.
Якщо ми говоримо про первинну профілактику, яку взяли на озброєння дуже багато країн світу, а цю вакцинацію проти вірусів папіломи людини внесли в свої національні календарі щеплень більше, аніж 100 країн світу. В основному це багаті країни. Багаті країни вміють добре рахувати кошти. Вони знають, що вони на цій вакцинації, скільки б не коштувала вакцина, вони зекономлять гроші на лікуванні онкологічних захворювань.
Бажано зробити це щеплення до початку статевого життя, в віці до 14 років це двохразове щеплення, а в 15 років це трьохразове щеплення з періодичністю 0, 1 і 6 місяців.
До слова, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі діє обласна програма, згідно з якою дівчатка Львова та області віком від 9 до 18 років включно можуть отримати вакцину від ВПЛ безкоштовно.
Понад 6 тисяч дівчаток від моменту заснування цієї програми отримали щеплення в нашому закладі. Це були дівчатка Львівської області, оскільки ця програма була запроваджена саме Вперше в нашому місті, в нашій області. Минулому році ми отримали гуманітарний вантаж, так само вакцини від папіломавірусу, і нам вдалося поза тим щепити дівчат не лише Львівської області, а й з інших регіонів, переселенців внутрішньо переміщених.
Якщо ж вакцинації немає, тоді лікарі рекомендують жінкам не пропускати щорічні профілактичні огляди у гінеколога.
Вторинна профілактика – це скринінг. Це кожна жінка повинна проходити профогляд і повинна проходити скринінг свого жіночого здоров'я.
Якщо взяти когорту пацієнтів віком до 20 років, то серед цих пацієнтів з нормальними цитологічними мазками вірус папіломи людини виявляється в 20%. І є така тенденція, що до 30 років цей вірус папіломи людини зменшується. І вже, скажімо, в віці 30 років кількість пацієнтів, які є носіями даного вірусу, становить 4,5%.
Не забувайте, що попередити захворювання набагато легше, ніж потім його лікувати. Тому використовуйте можливість профілактики, дбайте за себе та за своїх рідних. Ірина Цвігун, Інна Староста, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.